В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску розкажемо про наступне.
Ворог атакував Дніпропетровщину дронами і ракетами. Щоденна молитва за Україну та наше воїнство. Футболісти Дніпра здобули перемогу.
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. 13 безпілотників та крилата ракета. Стільки в небі над областю знищили цієї ночі захисники з повітряного командування «Схід» та інших складових сил оборони. Внаслідок падіння уламків у Дніпрі зайнялися приватне підприємство, гараж та авто. Вогонь рятувальники оперативно приборкали. Також уламки від збиття безпілотника прилетіли на територію промислового підприємства у Павлограді. Туди ж відбулось і влучання. Пожежу, що виникла внаслідок цього, вже загасили. Є руйнування виробничих об'єктів. Продовжував агресор і терор Нікопольщини. З важкої артилерії цілив по Мирівській громаді. Пошкоджено два приватні будинки та господарську споруду, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація на фронті. Вночі російські окупанти атакували Україну ударними безпілотниками типу «Шахед» та крилатою ракетою «Іскандер-К», повідомляють повітряні сили. Випустили 31 дрон із тимчасово окупованого Криму. Силами протиповітряної оборони вдалося знищити 29 шахедів та одну ракету. Крім того, ворог завдав 8 ракетних та 47 авіаційних ударів, здійснив 27 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бахмутському напрямку. Протягом минулої доби відбулося 35 бойових зіткнень. Авіація Сил оборони завдала понад 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння, військової техніки та по зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, пункт управління, дві станції РЕБ та чотири артилерійських засоби противника. Міжнародне право може виграти лише тут, в Україні, і виграє, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні європейський, євросоюзівський день в Україні. Дуже символічний день, відчувається, як саме виглядатиме, що саме звучатиме, які питання і як будуть вирішуватись, коли Україна повноправно приєднається до Євросоюзу. Сьогодні у Києві відбулось виїзне засідання Ради у закордонних справах Євросоюзу. Були всі міністри закордонних справ країн-членів, представники Єврокомісії, Верховний комісар з питань зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель. Дуже продуктивна та змістовна зустріч, дійсно в інтересах всієї Європи. Такий виїзний формат роботи цієї ради вперше за межами Європейського Союзу. Але це формально поза межами. Усі ми знаємо, що це питання лише часу, коли Україна стане членом ЄС. Тож фактично засідання відбулось вже в ЄС. Об'єктивно, наша країна є лідером у захисті саме тих основ, на яких тримається європейська єдність. Єдність сучасної Європи, що цінує свободу людей та рівність націй, цінує міжнародне право. Сьогодні ми говорили, зокрема, про повноправне приєднання України до ЄС. Наша ключова інтеграційна мета цього року – вийти на рішення про початок переговорів щодо членства. І сьогодні я вкотре почув на зустрічах, на перемовинах, що це абсолютно можливо. Україна точно виконає свою частину роботи, 7 рекомендацій Єврокомісії. Дуже важливо, щоб була аналогічна готовність до політичного рішення щодо України, щодо початку переговорів із боку Європейського Союзу, усіх держав-членів. Сьогодні я мав можливість поспілкуватися з усіма вищими дипломатами ЄС на двосторонньому рівні, на рівні всієї спільноти. У нас була хороша дискусія із багатьох питань. Ключове, звичайно, наш захист в цій війні, яка є агресією Росії не лише проти України як держави, але й проти України як символу того, якою вільною та демократичною може бути Європа. Я дякую партнерам за підтримку військову та економічну, санкційну. Сьогодні ми приділили окрему увагу питанню про санкції, про намагання Росії обійти санкції. Вважаю, що на кожну спробу Росії обманути санкційні режими та міжнародне право потрібна потужна відповідь світу. Будь-які злочинці, і тим більше такі злочинці, як в Москві, розуміють лише мову сили та невідворотності покарання. Хороші двосторонні зустрічі з паном Борелем і з віце-прем'єр-міністром, міністром закордонних справ Італії паном Таяні. Наша оборона, наша співпраця, багато питань. Я вдячний пану Борелю за щиру і добру віру в Україну, за незмінну підтримку. Окремо хочу подякувати усій Італії та особисто пані Джорджі Мелоні, пану міністру закордонних справ Італії за особливо чутливу допомогу, зокрема у відбудові Одесі.
Підписано угоду з Італією про відновлення зруйнованого Росією, російською ракетою Спасо-Преображенського собору в Одесі. Як би Росія не руйнувала історію та культуру, Європа здатна все відновити, і в цьому сила Європи, нашої Європи, вільної та солідарної. Хочу подякувати Данії за рішення відкрити у Миколаєві відділення свого посольства. Це взірцевий приклад патронату над відбудовою регіону і абсолютно ефективний шлях до реалізації наших домовленостей з пані прем'єр-міністром Данії Фредеріксен. Дякую. Загалом сьогодні ще доволі змістовно говорили про роботу наших портів, про безпеку у Чорному морі, про зерновий експорт та продовольчу стабільність у світі. Окремо обговорили посилення ППО. Дякую партнерам за розуміння. Також зустрівся з міністром оборони Естонії. Я вдячний за вже надану підтримку. І це відчутна підтримка 16 оборонних пакетів від Естонії. Сьогодні обговорили продовження нашої співпраці. Плюс дві телефонні розмови. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн говорили про політичну взаємодію, про шляхи солідарності в Європі та про експорт українського зерна, про підтримку наших фермерів. Дуже важливо, щоб всі в Європі однаково дотримувались європейських норм та не порушували укладених угод. Це чіткий принцип України і важливо, щоб такий же принцип був в основі рішень усіх суб'єктів європейської політики. Говорив із прем'єр-міністром Іспанії Санчесом, подякував за принципову оборону та політичну підтримку. Україна сподівається на результативне головування Іспанії в Раді ЄС. Обговорили і міжнародні заходи, до яких готуємось разом з Іспанією. Ще один важливий результат сьогодні – це те, що наша формула миру здобуває все більшу підтримку. Дякую за це теж. І ще одна подяка – наші воїни. 58-ма окрема мотопіхотна бригада імені гетьмана Виговського, наша славетна 79-ка ДШВ та 128-ма окрема бригада сил тероборони. Дякую вам, воїни, за надзвичайно стійку та ефективну оборону в районах Урожайного, Мар'їнки, Старомайорського. Ви справжня сила України. Молодці! Слава усім, хто б'ється заради нашої держави і людей. Дякую усім, хто допомагає. Вся підтримка для України, кожен крок нам на допомогу обов'язково повернеться тим, хто підтримує глобальною безпекою. Коли російська агресія програє на нашій землі, сама ідея агресії буде розбита. Міжнародне право може виграти лише зараз, лише тут, лише в Україні. І виграє. Ми переможемо. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У храмі всіх святих землі української і великомучениці Варвари Дніпровської єпархії Православної церкви України у селі Широка Дача Криворізького району започаткували молитву за Україну та наше воїнство. Деталі у сюжеті мого колеги-журналіста Олексія Доніченка.
Господа ж Бога нашого будемо славити, він буде нам на страх, бо з нами Бог. І покоряйтеся, бо з нами.
На території цього храму священнослужителі Православної церкви України, віряни, щодня о 9 годині ранку проводять молитву за Україну та наше воїнство. Попри всі виклики долі, війну, обстріли, під які потрапляли села Криворіжжя до визволення правого берега Херсонщини, тимчасові поїздки до інших міст та сел з метою вчасно отримати і доставити гуманітарну допомогу людям, священна молитва лунає в храмі щодня. Розповідає настоятель храму всіх святих землі української храму великомучениці Варвари Православної церкви України в селі Широка Дача.
З початку широкомасштабного вторгнення для мене було, можна сказати, те, що запало в душу із висловів відомих людей. Отто фон Бісмарк, канцлер Німеччини, який розказував про те, що всі знають цей його вислів, що Росія не варта того паперу, говорить, Росія не варта того паперу, на якому він написаний. В нього були ще такі вислови, як ворог приходить туди, де програє вчитель і священник. І ви знаєте, як священник що може робити під час війни? Воїн може захищати зброю в руках. Фермер сіє хліб, щоб народ залишився ситий. А священник повинен дбати перш за все про душу. Це починався молебень нас двох з матушкою. Більш нікого не було. На другий день вже появилися люди. На третій, четвертий. І сьогодні вже близько 600 днів, як продовжиться війна, і молитва в нашому храмі лунає кожен день.
Коли в Інгулецькому районі була оголошена евакуація, молебень все одно проводилася. Отець Іван з вірянами, які залишилися, відспівували службу дистанційно.
Коли ворог приблизився до нашого Інгульця і був вже, можна сказати, навіть менше 10 кілометрів від нас, коли тут канонада не змовкала ні вдень, ні вночі, все рівно молебень проводився. І навіть коли 10 березня було оголошено евакуацію Інгульця, то коли прийшлося відвести своїх онуків і дітей на Західну Україну, молебень все рівно лунав в цьому храмі. Я віддав ключі парафіянам, кажу, хто залишається, хто не буде виїжджати, щоб храм був відчинений кожного дня. Але ж попередні роки ми проходили період ковіду. І тоді ми, коли не можна було відвідувати храм, Ми проводили молебні онлайн. І ми тоді скористалися такою вже своєю життєвою практикою, і цей молебень ми проводили онлайн навіть в той час, коли була евакуація. Посеред храму був планшет, через який я бачив всіх парафіян, які приходили на цей молебень, і парафіяни мене бачили, і де би я не був в дорозі, 9 година я зупинявся і читав молебень за Україну, за наше воїнство.
Впродовж усього періоду, коли наші захисники боронили Криворіжжя, воїни приходили до храму, щоб отримати Боже благословіння. Складено зошит, в якому записано кожного захисника і захисницю. Згодом записаних воїнів стало більше тисячі.
Протягом грудня місяця записки сорокоусні вже зібрали, і вже з 1 січня ми вже мали служити тільки сорокоусні, але неможливо було відмовитися читати той зошит через те, що розумієш, а можливо когось пропустиш з воїнів, які ще воюють. А були воїни, які вже прийшли демобілізовані додому вже, хто з пораненням, кого вже списали з війська нашого. Ну, і розумієш, що і так вроді неправильно, і так правильно, як правильно поступити, а совість не дозволяє. 1 січня ми читаємо, 2 січня ми читаємо цей зошит, не можемо його залишити. Я не можу припинити цей зошит читати, бодай заради одного варто його читати далі. І цей зошит продовжуємо читати по сьогодення. Но ми перейшли на сорокоусні, і списки у нас просто не ростуть. Дійшли приблизно до 1500, 1600, в залежності, скільки записок подано. Але кожен день за кожного воїна поіменно ми читаємо молитву.
Військовослужбовці, родини воїнів, волонтери і мешканці району приходять до храму заради духовної підтримки.
Молю за своїх побратимів, за нашу неньку Україну, за наших дітей, батьків, щоб все закінчилося вже швидше, щоб всі наші хлопці повернулися живі, здорові. І за померлих також. Я думаю, українська церква повинна бути, перш за все, так як і українська мова, нас власне, своє повинно бути. Це по-перше. По-друге, українській церкві завжди моляться тільки за нашу Україну, а не як проросійських моляться за Велику Русь, як вони називають, чи за Росію, які підтримують Росію, які потім і освячують ті ж самі снаряди, ракети, які по нам і б'ють. Я це не підтримую.
Якби не ця церква, мені кажеться, я б не жила на світі. Це батюшка, якого, мабуть, немає ніде такого. Він розраде, він підтримає, він укаже правильний шлях. Коли син був спочатку на Херсонському напрямку, він приїхав в цю церкву, бо люди підлеглі попросили батюшку перед сраженням, перед битвою, щоб він благословив їх. Безоговорочно наш батюшка Іван сідає, їде з сином, кожного солдата, кожного воїна благословив.
Люди причастилися. І ті люди, які були отут на Херсонському напрямку, зараз згадують нашого батюшку Івана.
Я з 14 року їздив як син, на тому я з внуками там глядів у Новомосковську. То всі там церкви ми обійшли, і дерев'яну ту, ніхто московського патріархата не благословляє. Кажуть, не буде стріляти, його не можемо, все це саме. Ми не знайшли тут. Були в Києві, в Свято-Михайловському соборі, ставили все там, все, це українське, все тут. Батюшка, це дружина розказувала, що він дуже чуйний. Цей син приїжджав, він їздив два рази на фронт, перший раз поїхав, не всі причастилися. Хлопці кажуть, давай ще близько, це перед наступленням тут, на Херсон рядом. Він приїхав, ночі поїхали машиною, все це, і обійшов всю бригаду, це ж не в одному місці, як у церкві зібралися, це ж траншеї по полям, окопи, там 5 чоловік, там 5, там 5, він все це зробив.
Кожен, хто потребує духовної підтримки, може прийти до храму всіх святих землі української, храму великомучениці Варвари Православної церкви України. Молимося за воїнів, молимося за Україну з вірою і надією в майбутню перемогу. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D1.
Наостанок про спорт. У рамках 9-го туру Української прем'єр-ліги з футболу спортивний клуб «Дніпро-1» здобув мінімальну перемогу над харківським «Металістом» 1925 з рахунком 1-0. Голом у ворота харків'ян відзначився Богдан Леднєв. Зазначимо, що наступний свій матч дніпряни зіграють проти рівненського «Вереса» 7 жовтня. Початок матчу о 13:00. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. А ми зустрінемось у прямому ефірі новин о 12 годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D1. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на вівторок, 3 жовтня. У Дніпрі ясна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 11 до 20 градусів тепла. Вітер північний до 4 метрів на секунду. Вологість повітря до 40%. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську очікується безхмарна погода. Опадів не прогнозується, повітря прогріється від 8 до 20 градусів тепла. У Кам'янському та Нікополі небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів температура повітря від 11 до 22 градусів вище нуля. У Жовтих Водах вдень очікується невеличка хмарність, без опадів. Повітря прогріється від 9 до 22 градусів тепла. І про народний прогноз погоди. 3 жовтня день, як правило, бував вітряний, і за вітром визначали погоду, якщо північний – близько холоднеча, південний – до тепла, західний – до скоріших дощів, а східний – до ясної погоди. Слідкували, якщо горобці з грайками перелітають з одного місця на інший, чекайте на негоду. Галки зібралися з граю та кричать, прийде ясна погода. Миші копають нори до холодної зими. Знову з'явилися квіти на шипшині, осінь буде затяжною та теплою. Гарної вам погоди, мирного неба. Все буде Україна. З вами була ведуча Марина Олексієнко.